Браком крові у лікарнях перейнялися студенти у Черкасах. Молодь створила спеціальний рух. За їхніми словами, від нестачі донорської крові щороку помирають кілька тисяч українців.
На Черкаській станції переливання крові аншлаг уже від ранку. У коридорах черги студентів. Уперше сюди прийшла Ліля. Каже, хоч і хвилюється, але вже пишається своїм вчинком.
Я дуже боюся уколів, але, ну, як то кажуть, що не зробиш заради України.
До станції прийшов і Олександр, ще й друга прихопив. Сам, каже, цю процедуру добре вивчив, бо донор уже не вперше, тому інструктує свого товариша особисто.
Паспорт, вісімнадцять років і бажання. В подальшому надіємося на те, що в нашому вищому навчальному закладі буде більш активно розвиватися донорство.
Головний лікар станції благодійною акцією неабияк задоволений. Каже, це вже не вперше молодь, не чекаючи виклику, самостійно зважується на донорство.
Це дуже важливо, це і поміч людям, і пораненим, і постраждалим, і тим хворим, які знаходяться на, на лікуванні в наших лікувально-профілактичних закладах, а це і травмовані, це і тим, що потрібна операція.
Після усіх перевірок Ліля вперше потрапляє до маніпуляційної. Там вона віддала майже півтора літра крові.
Дійсно, в мене це вперше, і поки що ні про що не жалію, що буде далі, побачимо.
Для активістів головне не лише здати свою кров, а й спонукати інших до цього. Тому закликають усіх небайдужих долучатися до справи через соціальні мережі. Артем Глєбов, Денис Бахмачук. Спеціально для TVi.